Горять ліси, земля горить, вода в річках бурлить, кипить, іде війна, війна століть, що воїнів небес ростить, у них всі думи про одне, як їм здолати сатану і Україну захистить, свою ріднесеньку одну. І вийшли хлопці з вогню, усі звичайні, як один, та не здолати їх пітьмі, бо кожен з них то Божий син. Тут маляри, фермери, є водії і шахтарі, є інженери різні є, юристи, а ще й кухарі. І вони б'ються за добро, щоб землю нашу ісцілить, щоб вибити всіх ворогів та більш ніколи не пустить. І Божє слово прозвучить, що ворогам пора спочить, і шепче в полі вітер тихо: це ТРО. Вам буде лихо! Для вас, непрошені панове, ТРО — це страшне слово, а українцям навпаки, це знак героя навіки. Вони в бригадах тут і там, і б'ють орду по всім фронтам, на териконах та в лісах, в полях, хатах та у містах. А є бригада 109, то це еліта ТРО. І орк, почувши 109, біжить здаватися в полон. І буде так, рашисти згинуть, і буде сонечко сіять, і наша славна Україна почне, як квітка, розквітать. Сміливість, гідність і добро — це означає ТРО. І під бронею серце б'є, коли бригада в бій йде. Ми на своїй святій землі, і знову зброя у руці, і беззупинно йдуть вперед зі 109-ї бійці. Ми на своїй святій землі, і знову зброя у руці, і беззупинно йдуть вперед зі 109-ї бійці.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!